Друзі, сьогодні знов красиве відео. Вон поки нема листя, видно гнізда для ворон. Ворони там гніздяться он. Самки, напевне, насиджують, а поруч сидять самці.
Смотри, какая у них общность.
Угу. І отут все обкакуляне внизу, он, все біле. Черешня ще одна цвіте. Ой, як гарно. Усім привіт. А ми на вулицю вийшли. Десь близько 7:00 вже. Думаю, заодно хлібчику занесу тваринкам. Не знаю, куди підемо, ну, десь висиплю. Цілий день хотіла, я прихворіла трішки, продуло. У мене ніс закладений. Ось. То я не знаю, куди його податися. Може, туди направо, на гору поліземо. Поки що я не знаю. Вже верба розпускається. Гарно. Музика вон грає. Хтось вже відпочиває. Каміння вон привезли. Щось вже робити будуть тут. Ага, будувати. А, будуть отут загорожувати дворик, напевне. Так гарно. Ось отут будуть ставити паркан. Цікаво, чи наш
Нет.
загородять наш цей.
Нет, нет, нет.
А, це ж не та ділянка, це тої жінки.
Да. Да.
Бабусі, вірніше, там така старенька. А, воно це рожеве. Це сакура, здається. Диви, яке гарне. Ох ти, яка красива.
А ось і кошаки. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь-ксь-ксь.
Та не трогай.
Я не буду підходити. Вони там на сонечку. Дивиться так з-під лоба. Кудись булки висиплю. Щоб хтось їх з'їв.
Ой.
А. Куди?
А может, прям на дорогу высыпать?
Та ну ще хтось буде йти да думати, що це.
Ну, ничего, я сейчас сделаю.
А тут вони побачать, вони розкиснуть від води. І побачать. Та вони розкиснуть. Нащо, ти що, їх розбиваєш іще? Ага, ти попробуй їх ще розбий. Вони ще не дуже висохли, може.
Да нет, вони как раз дуже высохли.
Дуже?
Да.
Ми підемо туди вгору чи сюди підемо? А?
Можем сюда пойти?
Сюди?
Да.
Пішли. Хочу вийти, спробувати оцей застосунок. Ось дивіться, бачите? Я завантажила. Це не реклама, просто хочу нову рубрику на каналі завести, досліджувати флору Ірландії. Так, давайте зараз спробуємо на оцій рослинці. Я вже скільки днів хотіла це зробити, але ж захворіла і не вийшло. Давайте подивимося. Розпізнати рослину. Так, квітка зверху. Так. Ага. Мені через камеру незручно дивитися. Так, квітка зверху є. Так, листок. Просить листок. Листок у нас ось. Нажимаємо на листок і чекаємо результат. Так, ну є результат.
Смурніум алюсатрум. Вид рослин родини окружкових. Видова назва походить від латинської олус атрум, чорна трава, і вказує на колір плодів у період дозрівання. Маловживана харчова та лікарська рослина. Бачите, як цікаво? Знайшло його, так що буду запускати цю рубрику. <laughs> Можемо ще пару рослинок зараз глянути. Мені цікаво, що зараз глянемо. Давайте те, що я знаю. Наприклад, тільки не обираємо рослину. Так. О, пшінка весняна. Дивіться. А є й українською назвою, бачите, пшінка весняна або жовтець пшінка. Отруйна трав'яниста рослина з роду. Виходила дорогу жовтець. Місцева назва маслянка може також використовуватися як що? Як лікарська рослина. Ось вона, бачите? Отак, друзі. Так що будемо досліджувати. Напишіть, чи вам би було таке цікаво. Хочу окремо відео такі випускати на свій канал. Будуть і такі відео, що я зараз знімаю, і про рослинки. І так само, як дасть Бог, повернусь додому, також буду цим займатися. Мені це подобається. Дивіться, каштан уже зацвітає. Нічого собі, як швидко. А ти бачив, що каштан уже цвіте? Клас! Блін, ну нема щоб понюхати. Що ти робиш? Вон як швидко все. Хочу ще подивитися на оцей лопух. Так. Так, це не квітка, це трава. Давайте. Оце. Петасітес. А, да, воно, дивіться. Капець. Петасітес піренайкус якийсь. О, дивіться, воно щось прикольне. Дивіться, які дзвіночки. На гіацинт щось схоже. Може, який дикий гіацинт? А ну, давайте глянемо. Так, це беремо квітку. Квітка. А ну-ка.
Так, квітка. Так. Найшло, дивіться. Ось воно. Ну, блін, бліки трохи. Треба якось буде подумати, як правильно зробити, щоб бліків не було цих, коли буду знімати. Так, ось воно називається. А, точно, дивіться. Гіацинт Хайдес Non Scripta Edge. Бачите, так я і думала, що це гіацинт. Ну, давайте понюхаємо його. Друзі, пахне, пахне гіацинтом. Боже, які вони прикольні, манюсінькі. Які ж гарні. Так що так можна гарненько вивчити рослини. Я багато і так знаю рослин. З дитинства я цікавилася. Плюс батьки мої завжди займалися. Плюс в селі росла. Ось, але що ж цікаво, як тут. Просто отак без відео іноді хожу, дивлюся, але я забуваю швиденько. А так, якщо я буду знімати ще й на відео, то я думаю, що і мені буде корисно, і моїм глядачам. І плюс різноманітність якась на каналі. Я ж люблю це все. Не тільки знімати там якийсь магазин там, чи кімнатні справи, що я готую і все інше. Хочеться ж показати вам цю зелену країну ще. Хоча якби я зараз була в Україні, то там не менш красиво. Мені навіть в Україні красивіше, ніж тут. Але у кожної країни є свої плюси. Оце, до речі, я завжди називала його фікусом, цю рослину. А потім подивилася через цей застосунок, я зараз покажу вам, як називається воно. Це не фікус. Коротше, не змогла зробити того, що інтернет відвалився. Це вже буде на наступний раз. Максим пішов вперед, а він мені роздає Wi-Fi. <laughs> Коротше, таке. Подивіться, як тут зараз гарно. Сидить он уже, висижує. Ти відійшов, у мене інтернет пропав. Я не змогла зняти відосик про квітку. Блін. <laughs> Перейшла на той, що в мене, типу, є, але він не робить, коротше, вже все. Можна вже.
Наверное, свой лимит исчерпала.
А там що, ліміт був?
Да, по-моему, 150 гигов, что-то такое.
Так я не могла стільки використати, ти що?
Без понятия. Может, даже меньше.
Ты же
Типу безкоштовних там чи як?
Ну, типа да.
Бо ти ж мав собі безлім підключати, правильно?
Ну да. Нет, там надо пополнить. Ну.
Ну да. А якщо поповнить на маленьку суму, ти не знаєш? Там типу 5 євро.
Нет, так оно не работает. Это пакет на игры.
Треба на 15, да?
На 20.
На 20?
Да.
Та ну, я краще тоді буду свій через роумінг підключати. Там 200 гривень платить за МТС, да і все.
Да, лучше платить 200 гривен.
Мені там то інтернету небагато, треба вийти там раз в тиждень.
Коник!
Боже, ти крикнув, я аж злякалася. Коник, <laughs> сам ти коник.
Коник! Ти ж коник! Коник, це ти!
<laughs> Це ти верещиш. Хорсик.
Хорсики! Коники! Коник!
Не хоче він до тебе.
Конечно, не хочет.
Ти що не?
Коник!
А, он там іще один он. Подалі.
Хорсик!
Їм байдуже. А що в тій теплиці отам, ти не знаєш?
Что растет?
Пташки співають. О, диви, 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 диви. Джміль який полетів.
Да, це ти.
<laughs> Це я?
Да.
Чого?
За качонки?
Он він, диви. Який здоровий. А вони ж не кусаються чи кусаються?
Ну, вообще, жарнуть может, да.
Шало є в них? А можеш траву розсунуть, бо я його не бачу. Де він? Він кудись уже.
Пополз.
Та ну його в баню зараз як вилетить.
Вот он.
А, ось він.
Ни хрена какой он чонки.
Ого, так ти який він здоровий. Все, полетів, немає його.
Чонки.
Ха-ха, чочонки.
Чонки.
Здоровий?
Да.
Щось там моце корів нема. Де вони ці корови подівалися? А ось іще квіточки красиві є. Бачите? Це якась цибулька. Пахне цибулькою. Є вона? Пташка якась тут красива є. Зайшли ось сюди. Тут колись коник бігав.
Он там что-то ищет.
Що-що?
Он там что-то ищет.
А, прямо ти кажеш. Не знаю. Ці квіточки красиві он тут. Там ділянка така гарна людей. Цукруточки вже цвітуть.
Тільки зараз закриті, бо вечір вже. Треба біля нашого готелю вийти якось, показати вам галявину перед нашим вікном, там на горбочку. Там сьогодні так красиво було. Зелена травичка є, повно цукру, так сонце світило, думала вийти. Та щось то туди-сюди, якісь справи були, монтувала відео, потім вже пішли їсти. І виходить, що вже пізно вийшла зараз, це вже після вечері, вони вже закриті. Треба якось вибрати день і показати вам красу. Ну, дуже гарно. Тут в Бунраті весною прям супер. Такі двори в них тут шикарні. У людей там хтось он траву косить, дивиться на мене. Вже не раз показувала ці двори, але ж кожен раз ідеш і просто любуєшся, захватуєшся цим всім. Дивіться, які тут нарциси красиві, бачите, різні всі. І біленькі, і жовтенькі, і всякі-всякі. Дуже мені подобається цей двір. Ой, гарно, гарно людям жити, де нема війни, нема дебільного сусіда. Бачите, як добре жити на острові. Хоча про сусіда можна про Англію сказати, скільки вона горя наробила Ірландії в минулому, але зараз то наче все нормально. Ай, а нам не пощастило жорстко. Тут хтось собі свіженький садок посадив. Вон, дивіться, бачите, нові деревця якісь красиві. А ні, це ще посаджено було, напевне, восени, бо вже травичкою затягнуло. Лунки не свіжі. Така в них травичка, бачите, росте. Максима не йде. Цікаво, чи знайшов він ту пташку, яку шукав. Каже, така пташка з довгим хвостом. Ти бачиш її? Каже, і стоїть і дивиться на неї. А я дивлюсь, дивлюсь, я не бачу ту пташку, хоч очі виколи. <laughs> Я не побачила її взагалі. Тут, я так зрозуміла, що здаються якісь кімнати. Не знаю, може, цей будиночок окремий, а от той будинок великий здається, бо там багато стільчиків. Напевно, тут господарі живуть, а там, напевне, бачите, вон, можна ліжко зняти, написано. А може, навпаки, маленький будиночок здається, а великий то для господарів. Не знаю.
Трішки в ніс говорю, вибачайте. Перший раз мене в Ірландії догнало. Ну, простуда. Це ми так їздили із нашими знайомими знову спонтанно на океан. Максим купався. А я не купалася, але їхали і вікно в машині було відчинене. У нас, до речі, це також є. Це ця сосонка, чи як вона? Рослина цікава. Потім якось спеціально буду знімати про них відео. Так от, і була відчинена частина вікон, і мене продуло на наступний день. Навіть ще в той вечір відчула, що ніс трішки почав закладати і, коротше, таке. Єдине, що коли я хворіла в Ірландії, то це тільки приїхала і десь через пару днів підхопила ковід. Я тут ковідом хворіла, ну я розповідала вже там про ускладнення і про все інше раніше на своєму каналі. А простудою я тут не хворіла ні разу. А це вон догнала. Ну, це вже сьогодні третій день, то вже краще трохи. Так що вже вирішила вийти на вулицю. Це, мені здається, корисніше, ніж сидіти в кімнаті. Так що, якщо трохи в ніс говорю, то вибачайте. Красиво. Так, ну я не знаю, йти далі чи вже повертатись.
Цвет написано. Серо-коричневым оттенком, знаешь.
А, може, в неї там десь дітки є. Вони ж якраз зараз ці пташки повиводили малюків.
Она прям на холме, что там <laughs> просто пошла туда и голова так.
<laughs> Прикольно. Подивіться на цю магнолію. Яка красива. Темна. Такий колір. Такий бордовий. Яка ж гарна.
Ой, пиздюк.
А де це воно так пищить?
Наверху.
А, то зверху, да. Диви, а тут оце. Це ж рай для гнізд їхніх, подивися. На дереві оця якась аномалія гілкова просто. <laughs> Туди навіть кіт би не заліз, якби й хотів.
Там ще одна он магнолія, яка гарна. Тут взагалі їм супер, не вимерзають. Ох, тут красиво. В плані квіток, трави, цих пташок. Да, тут є свої плюси. Сакурян також цвітуть он. Людей воно в дворі. Той будинок, що ми дивилися, вже забрали, тут стояв ось якраз. Тут. А оцей будинок, що другий, бачите, щось дах зняли. Там, напевне, його перекривають чи розбирають. Ось дивіться, який будиночок. Красивенький був. Щось вони його перероблюють. Он. Даху нема.
Или может это и есть кошка?
Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Пішов, пішов. Чи пішла? Ну мені на кота схоже, не на кішку. Кс-кс-кс-кс. От тоже не захотів контакта з людиною. <laughs> Розумний. Ті вже все. А тюльпахи ще тільки починаються. Ну, мало щось, зовсім тюльпанів мало. Мало я бачила тут тюльпанів. А от нарцисів просто неміряно. А що то таке? То що?
Дупло.
То кора залишилась зверху?
Типа того.
Там хтось, може, підживає? Яка тварина?
<laughs> Вряд
Тут теж діляночка красива. Багато нарцисів було. Ще то як? Я вже показувала. А тут качечки були, коли вода була. А скільки там сміття, боже, скільки пляшок.
ли. Когда воды было выше ногу.
Ну, так.
Ну прям повыше.
Восени ми тут гуляли, і було багато качечок тут плавало.
И тут воды было намного больше.
Да-да, там дощі ж йшли. А зараз нема взагалі качок, бачиш?
Воды было прям страшно. Они вот тут аж плавали.
Так тут затоплено було, да-да-да, я пам'ятаю, там прямо як озеро було.
Да. Да.
Так, не годувати. О, воно, йдуть. Я!
Написано, что могут либо укусить или ударить.
А воно такий щось дуже активне йде. А, він до сіна он йде. О, а той нас засік, он там по центру, бач, стоїть. А що там малі деренчать оце? Що вони там роблять? Якісь діти бігають. Щось деренчить.
Нет, дети прыгают на месте, идем.
Конику це не сподобалось. О, диви, побіг, побіг! <laughs> Ох, вони люблять бігати. А це молоді жеребчики. О, я ж кажу, хтось на дирчик вон зараз їде. О, дивіться.
Заебать.
Дід. <laughs> Як у нас. <laughs> Кошмар. <laughs> Боже. Я думала, це тільки в нас вбивці, самовбивці такі. <laughs> Капець. Назад летять он. Самовбивці. Ого, які вони безбашні. Покажу вам красу неймовірно. Ви подивіться на це. Йо-майо! Який же ж красивий, яка композиція. Ви бачили таке? Ці мускарики тут. А які тюльпани, боже, тільки що на відео вони здаються рожевими, а взагалі вони фіолетові. Чого, блін, мене камера так знімає? Клас! Друзі, як же ж красиво. Але це не все ще. Тут їх ще багато. Подивіться, ці. А тут які тюльпани. Боже, які ж гарненні. А пахнуть як. Рожеві, різні-різні по кольорах. Червоні. Ти бачив, які красивенні? Просто. Диви, які здорові. Блін, а пахнуть, ти нюхав? Ой. Ти не нюхав, ні?
Нет.
Ти понюхай.
Да
Нюшив? Дивіться. І ті взагалі в бочках ті. Оті фіолетові, подиви, які. Вау! Ну це які вони здоровенні. Держи це. Покажу просто розмір. Які вони. Ого. Я балдю. Чекай.
Ой, Боже. Боже, я не можу. І тут іще є трохи. Це просто. Це просто щось неймовірне. На такій ноті. Всім пока-пока, друзі.